Це могла бути ваша мама, але в неї вже є причеп. Мої зелені прапорці в жінках. Не була у шлюбі, малий body count, не курить, не вейпить, не бухає, без татуювань, здорова, відвідує спортзал, фітнес, поважає чоловіка, вміє любити, сама себе забезпечує, самодостатня особистість, хоче народжувати. Окей, дивіться, я в принципі вже не підійду під декілька пунктів, і я не засмучуюсь. І мені дуже цікаво, що таке малий body count. Мені дуже дивно це чути, тому що я працюю з 3D-моделями, і ми використовуємо слово mesh counter для моделей, типу для чогось неживого, а щоб хтось це використовував для живої людини, я ще не бачила. Здорово, відвідує спортзал. А він буде давати гроші на спортзал і на все оце? А, не буде, до речі, тому що вона має сама себе забезпечувати. Залишилось тільки зрозуміти, для чого їй Костя. Що таке body count? Кількість сексуальних партнерів за життя. А, я взагалі не думала про це. Я думала, може, це якийсь відсоток жиру в тілі чи щось таке. Oh my God, люди, які до жінки використовують термін body count, як ніби це автомобіль, де пробіг рахують, хочуть до себе поваги. Клоуни, про свій body count при цьому ні слова, бо це інше, вам же по природі положено, по природі полігамні, мисливці і решта фуєти. Це могла бути ваша мама, але в неї вже є причеп. Костянтин, я вибачаюсь, але такі жінки не займаються благодійністю, тому не ваш варіант. Піду наб'ю дев'яте тату.